Не знаю, зараз спробую показати, як виходить. Садить однорядною сажалкою з бункером. Мотоблок вісім сил, кентавр, бункер, дозатор з AliExpress. Попробуємо. Не знаю, одною рукою чи вийде. Ну, отак. Думаю, видно добре вам. Стараюся садити так, щоб виходило сорок п'ять сантиметрів між рядками. При цьому доводиться трошки наїжджати на попередній рядок. Тобто краєчком колеса наїжджаємо на попередній рядок. Але сорок п'ять, де моя рулетка? Якраз десь приблизно виходить. сорок сорок п'ять буде нормально для того, щоб потім копати картоплекопачки.